Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик, який є також Tower Defense, і його порадили мені в коментарях. Як мені сказали, то типу тут графіка набагато краще, свої є приколюшки, купу різних механік і тому все подібне. І я думаю, блін, чому б дійсно не зайти та спробувати, що воно тут, як воно тут. Єдина особливість — це не скібіді, там не якийсь там звичайний, це саме аніме Defense. Називається, якщо що, воно приблизно отак. І, в принципі, коли я зайшов, мені зразу такого дали юніта, ось до вона якраз таки якась розова шинобі, диви, обалдеть, сюрикенами, напевно, буде кидатися. <laughs> Зараз ми це, власне кажучи, і провіримо. В лобі у нас тут також купа-купа всього. Просто якийсь є Tower of Eternity. Що це таке, я не знаю. AFK зона, ось free геми. Обалдеть, є trading plaza, є якийсь ось like reward, є якісь рейди, також є якийсь ось hall з дзеркалами. І це просто обалдеть. Скільки купа всього. Я ось заходжу тако просто в сумони, і тут є ось якісь trade рероли, спіріти, якісь summon, rank рероли, crafting та еволюція. Типу, якось покращувати якісь предмети, напевно, я не знаю. Але в загальному це просто, <laughs> я не знаю, щось із чимось. Вести, до речі, щось там світиться, а що, непонятно. Походу, що нічого. Ну, а ні, чекай. Грати щонайменше 30 хвилин. Так я тільки зайшов. <laughs> Ну ладно, давай заберемо, в принципі, там 50 халявних гемів, це так-то, ну, ок. Непогано, давай, в принципі, підемо, напевно, і попробуємо, може, щось вибити. Ось стандарт. За геми. А як? <laughs> А що? Чекай, ну. Просто отако buy, типу, да? Бемц? А, да, все, диви, я роляю щось. Якась епічна, до речі. Fire Leg Master. Ага, а ну давай подивимося якось його, да? Ось до він. Давай тако вдінемо. Що в тебе по статам? Damage 9, КД 5,2 секунди? Що? Тут 5,7. <laughs> А що з кулдаунами? Дуже цікаво. Але, в принципі, я годен рольнути ще трошечки. Можливо, випаде щось прям дійсно-дійсно круте. Epic, це я так поняв, тільки що випало. А, ні, є ще rare. І от rare вже таки прям дійсно гірше, да? Ось о, Fire Leg Master. Так мені ще й непогана штука випала, диви. І потім ось до випала оця лиса рарка. <laughs> Давай ще рольнем. Може, ну, повезе на щось хороше? Походу, більше не повезе ні на що. <laughs> Окей, тоді юніти. Є EMP Fighter. Не можна його трейдити. Ага, цікаво. А, таких нікого не можна трейдити. Окей. КД 3,7, це уже непогано. Damage 8, а також ренжа 10,2. А що ж таке? Чому в оцих такий великий кулдаун? Хтось взагалі скаже, ні? Якийсь прикол. Можемо ми його от того десь прокачати, ні? Походу, ще не можемо. Нічого не можемо. <laughs> Ми ще нічого не можемо. Ладно. Тоді, в принципі, ось до є play, і я по такого сюди по прикольчику залетів би. Бемц. Ой, ми вибираємо собі мапу. Давай поставимо Friends Only. Бем. Character 1, Confirm. І ми, типу, зараз будемо запускатися, правильно? Цього ми можемо запуститися втрьох. В принципі, окей, будемо пробувати що до чого, тому. А, ми можемо зразу таку нажати старт, диви. І нас телепортує. Нормально, нормально. Так.
Бем. Якось таким чином у нас виглядає мапа. У мене є 500 єн. Давай я, значить, тоді поставлю зразу свого сильного кента. Отакого десь куди? Сюди. Та, в принципі, виглядає окей. Давай. Я так розумію, що в цього кента у нас. А, є damage, да? Диви, ось його кружечок аж де світиться. А? А це так перша хвиля почалася, обалдеть, і виходять якісь бандити, диви. Він, типу, тепається і б'є таким чином. Обалдеть! І він зразу всіх дамаже, що немаловажно. Лол, прикол. Це прям таке дійсно непогано. Мені вже подобається. І виглядає воно, ну, не прям погано. От будемо чесними, давай отак от. Не прям погано. Я по це ще оцю мадам поставив. А ну, отако сюди десь. Бем. А чому в неї. А, ні, чекай, я не на того дивлюсь. Ось да, все нормально. Оце також, виходить, всіх дамажить, да, хто в оцьому радіусі, другому її. Окей. Перший — це радіус, куди вона може достати, а другий — це радіус її атаки. Зрозуміло. Давай тоді попробуємо, може, прокачати когось ось за 900. Ану, бем. О, і ти став сильнішим. Тепер у тебе швидкість атаки 5,2, 23 damage. Уже достатньо таки непогано. Скільки тебе коштує? 700. Ану, давай підкачаємо також, щоб у нас було все чиназис. І ще можна тебе за півтори. Суперсько. В принципі, справляємося дуже легко. Хвиль у нас всього 15 буде. Ага, окей. Давай, може, нажмемо таку, в принципі, skip. А, так ми і так проходимо. Все, поняв, окей. Скільки ти коштуєш в прокачки? 2000. В принципі. Ну, тебе можна поки що не підкачувати, а от тебе по приколу теж начебто немає великого сенсу. <laughs> Ну ладно, давай, давай, підкачаємо і поставимо. Я хотів би подивитися на оцього рарного чела. Що він взагалі робить? Ану, бем. О. Ану бей. І кулями кидайся. Давайте підкачаємо тоді. Отако, купу бабла просто на нього спустив. Ну, в принципі, непогано, магія, це сюди. А в них є якісь свої скіли? Можемо щось заюзати? Оце що таке? А, це я вибираю, кого вона буде атакувати. Окей. Якісь, може, тут є скіли? Я не знаю. <laughs> Хоч щось є? Чорт його пойми. Ну ладно. В принципі, давай отакого підкачаємо цього челіка ще, щоб він у нас і трошки далі доставав, і частіше бив, і оце все в принципі. 2800 його наступна прокачка. Я так розумію, що це буде, ну, максимально вже, да? А може і ні. Ні, це ще не максимально, юй. Його ще качати і качати можна, поняв. Але в принципі і в наших кінтів також достатньо таки, ну, як я розумію, потужні перси. <laughs> Це досить і досить таки непогано. Ой-о, ти бачиш, як він тепер атакує? Диви, яка в нього атака. Так само ось, як і оцеї ось дівчини, да? Тільки вона в нього трошечки далі йде. Непогано, тут прям прикольна прокачка, мені вже подобається. <laughs> За 3500 бем, оце вже максимум. І він капець який потужний. Вони там. <laughs> Диви, скільки тут ефектів, тут даже толком непонятно, хто кого б'є. Обалдеть, нормально, нормально. Давай тоді ще тебе тако підкачаємо, в принципі, в максимум. Також, ну, по приколу, чому б і ні. Подивитися, так би мовити, на що ти вообще. А в неї радіус, в неї атака взагалі змінилася, в неї тепер інша атака. Обалдеть, оце прям прикольні фішки, слухай. Вона тепер буде по всій області бити, я так розумію, да? Цікаво. Диви, бем. Ну, начебто да. Непогано, 11 хвиля. Перебороли, все. Оце максимум її. За 2300 я прокачав. Damage 327. Тебе пишеться 4,5. <laughs> <laughs> Все, я поняв, я тепер буду тільки цього кента ставити поки. Остальне, в принципі, неважливо. Давай ще за 1400 тебе підкачаємо. Просто по прикольчику. І за 2200 також треба буде підкачати. Давай за 2200 бем, це його вже максимальний. 2100, поки ось в неї на максимальному 327. Але її перевага просто в тому, що прям по full області вона б'є. А це ні. Ну, цього взагалі сама сильна, я не знаю, <laughs> атака, в принципі. Тому я поки що ним буду тільки грати. Ну, поки не виб'ю собі, принаймні, перса покраще. Бо в цілому поки що виглядає прям обалдеть як прикольно і обалдеть як супер. Я би поставив ще одного такого ось кента сюди, щоб ми, в принципі, хвилі швидше дефали і підкачати його просто на всі бабки, які можу зараз собі дозволити. Та й чи назис. Так, маю 4000. Підкачуємо тебе ще на один level. І, в принципі, зараз ще трошки доформлять юани нам, і ми підкачаємо тебе уже на максимум. А може, і, кстати, не на максимум. Ні, напевно, це ще не максимум, я щось перепутав. Да, диви, ще 3500 треба. <laughs> Я поняв. Ну, обалдеть, просто наскільки тут багато ефектів, я взагалі нічого не розумію, що там несеться. <laughs> Я не знаю, що там. Ну, типу, щось б'ються, да, але хто кого б'є, як просто побачити це? Але справляємося ми, в принципі, на easy. Мені цікаво, який зараз вийде бос. От якраз таки 15 хвиля має виходити бос. У нас, до речі, по-моєму, навіть музика змінилася. Цікаво. Ось о, бос. Залізний капітан. Старіна, ти хто такий? <laughs> Дайте мені хоч подивитись на нього. А це якийсь пірат, да? Схоже на те. Але він, ну, якось і не залізний. <laughs> І, в принципі, ми з ним легко розбираємось. Ми перемогли. Я підкачав їхній level. Тут підкачуються юніти по левелам. 70 можливих левелів? Ага, поняв. <laughs> І тим не менш, ми отримали якихось 110 гемів, lucky тікети 7 штучок і їжа. Також 4. Ага. Отже, тоді квести. Давай подивимося ось. О, прикликати двох юнітів і зачистити 15 хвиль, як мінімум з одним ще одним гравцем. Ми це також зробили. Суперсько. В мене є 360 гемів. Пішли, подивимося, що ми можемо взагалі там робити. Якийсь індекс. А ну чекай, що це? А, це перелік усіх можливих юнітів. Обалдеть, їх тут багато. Диви, і всі різних якостей. Обалдеть, скільки їх тут? 228 юнітів, йоу! Нормально, нормально. Ми можемо, до речі, щось попробувати скрафтити, да? І що це таке? Confirm. <gasps> Все, я поняв, я поки що нічого не можу. <laughs> Мені туди краще не йти. Окей. Тоді що? А що spirit це? Це що таке? Якісь духи. Summon spirit. А куди? А що ж мати? А, lol. А ну давай виберемо. Бем. Spirit Orb. У мене spirit. Упс. Не хватає spirit orb ів, да? А, походу, да. А на що воно мені треба? <laughs> Я поки що не знаю. Всього так багато, і оце з цим би ще розібратися, в принципі. Рероли це типу як зачарування, да? Да, диви. Є там і на швидкість, і на силу. Я поняв, все, питань нема. Давай тоді, мабуть, попробуємо ось то за якийсь білетик, а нам не хватає. Ага. Треба ще три білетики, щоб прикликати юніта з того списку. Окей. В принципі, ось до. Грати 45 хвилин виконано. Якихось Battle Pass? А, ось сюди, диви, в натурі є Battle Pass. І можемо забрати кристальчики якраз таки і геми. Обалдеть, нормально. Геми, я так розумію, ми anyway тратимо сюди, да? На те, щоб прикликати. А що помінялося? А помінялося? А, так вони міняються кожну годину. Я поняв. Давай тоді отаку відкриємо, попробуємо принаймні юніта. Нам випадає рарний чел. Ну, рарки, як ми поняли, вже це слабі кенти. Нам вообще байдуже на них. Ага, ще одна рарка. А можна щось нормально? <laughs> Чого мені з першої випав епік, а зараз нічого? Угу, дякую, поняв. А може мені сьогодні випаде щось нормальне чи ні? Дайте нормального юніта, які рарки? Я вже 300 гемів потратив. Обалдеть, тупо рара і рара, і все. Диви. Скільки можна? Так. Останній кейс. Якщо мені не падає хоча б оцей міфік, чи що це, чи епік, я буду обіжатись і злитись. Угу, все, поняв. <laughs> Я пішов. Ой, який жах, який жах. Мені не випало нічого адекватного. Ану, юніти. Диви, скільки рарок! Скільки я просто їх вибив уже. Це просто жесть. Я можу якось їх кудись чи продати, чи що з ними взагалі робити? Так, цікаво. Чекай, я хочу розібратися, що мені тепер з ними робити. Є якісь ось до челенджі. Що таке челенджі? А, це ми будемо проходити і отримувати оці всякі предмети, да? Обалдеть. Прикольна штука. Правда, я не знаю, що там що, но <laughs> нічого страшного. Tower of Eternity. Це що таке? Забратися. А, 30 level треба, нічого собі. Окей, а ось до hall з цими зеркалами. Що, може попробуємо сюди залетіти, да? А, level 20 треба, я поняв. <laughs> Мені ще сюди рано. А може хоч рейди? Хоч щось. А, ну в рейдах ти також отримуєш, типу, що це? Bear King. Це юніт? Або предмети можеш отримати, або юнітів, да? Lol, нормально. А я зможу пройти на складності normal, як думаєш? Raid Shop Open. Це що тут? А, за кристали, які ми отримуємо, ми в оцих рейдах будемо отримувати інші кристали, отакі жовтенькі, і ми будемо, ну, можемо купити якісь ось до, там і юніти, ось до, і валюту, і, коротше, все кажучи, якось так. Окей, ну давай спробуємо тоді сюди Да, ти повинен бути 20-го левела, щоб зайти, я поняв, все. Хорошо, окей, нормально. Мені нічого не можна тут робити. За що так зі мною? Окей, тоді, в принципі, давай залітати сюди знов, що робити? <laughs> А, ми тепер можемо вибрати главу 2, диви. Бем, let's go. Такс. Опа. Ми заспавнилися взагалі на якійсь горі, прикол. <laughs> Нормально. Але, в принципі, одним словом, ладно. Я ставлю такого свого кента сюди. Бемц, він буде зараз тут вообще супер потужно дефати. І, в принципі, давай запускати, власне кажучи, саму гру. Що ж дати, правильно? Так, хвиль у нас знову таки 15. В принципі, зрозуміло. Тут ось тут якийсь з'явився катана Чіл. Він у нас також тако, типу, дамажить, ну, прямо. Непогано. І коштуєш прокачки 900. 900 ще попробуй назбирай, ладно.
Це він так сильно атакував тільки що? Обалдеть, да, диви, скільки тебе демеджа? Показує, що 9, але атакує якось. А, ось доє Кент. Він по 15 то може, обалдеть, він жорсткий. Непогано. Достатньо такий крутий юніт, я хочу сказати. А мені такий не випав. Чому? Це якраз таки оцей епік, та, якого я хотів вибити, але він мені так і не впав. Обалдеть, ладно. Тоді за, в принципі, півтори підкачуємо зараз нашого цього вогняного кента. І справляємося, easy справляємося поки що. Треба ще тако трошечки дозбирати, а саме там 300 якихось юаней, і прокачати знову цього кента, тому що, ну, це моя сама сильна так-то карта, <laughs> якщо так можна сказати. Так що, <laughs> якось так. Це ж що таке? Обалдеть, у нього атака тепер, чу? Це взагалі нормально? Він що там, геть супер дешевий в прокачці, чи що? Що це таке? Обалдеть. Лол, прикол. Непогано. <laughs> О, тепер уже і я з ноги б'ю, нормально, все. Ну все, це неможливо програти, в принципі. Принаймні, я так думаю. <laughs> Але я все одно вірю в те, що ми не програємо. Диви, якийсь тут є ще Frozen чел. Він на максимумі, його атака це 42, ну якось тако. Слабкий достатньо такий юніт, напевно. Але в нього великий урон по області, диви. Ну, область сама здорова. То, можливо, не так і погано, як я хотів би думати. В принципі, підкачаємо на максимум уже нашого кента оцього, щоб він тут розвалював всіх і все. І ще чуть-чуть ось якраз докапали грошенятка. Можемо поставити ще одного челобасика такого. Кудись сюди бем. О, нормально. І підкачуємо зразу. Так. Окей, диви, назбирав уже 4000 і бем, ще один отакий вогняний кентік на максимум. Суперсько, суперсько. В принципі, на easy проходимо то все. І, відповідно, це не може не радувати мене. Так, 14-ту хвилю ми вже пройшли, а це значить, що ще трошечки і вийде бос. І обалдеть, і щось треба буде робити. <laughs> В принципі, я по це десь тут ставив би ще одного свого юніта, поки можу, бем. Ставив чи ні? Я не бачу. Тихо, ось до. Треба підкачати його на один рівень, правда. <laughs> Але хоч би щось. А, так ось до вже йде бос. Лола, я навіть і не побачив. Але, в принципі, тут обалдеть, як його розвалили, тому що, ну, скільки там скілів вилітало, я не знаю. <laughs> Так, і я пройшов ще один квест. А ну, який же ж? Ще один такий самий. 60 гемів. Бемс, сюди. Непогано. Let's go тоді, в принципі, спробуємо прикликати нових юнітів. Перше за геми, я хотів би, от, щоб мені якийсь кайфовий чел випав. А ну, давай. Перший рарний, і хто ж мені випаде на цей раз? А ну ж, давай <gasps> Епік випав! <laughs> А я вже хотів <laughs> просто обіжатися, прикинь. Обалдеть, нарешті! Та невже, я вже даже був, бачиш, не повірив. А він мені випав, а ну units? Да, ось до він. Обалдеть. Якийсь keymaster. Обалдеть, я не знаю, що це значить. <laughs> Але, ну, в принципі, достатньо таки прикольно. Damage 15 у нього на першому рівні. І cooldown 6. А, ну у нього більший cooldown, бачиш? Ладно. Ну, в принципі, що той, що той юніт, по ідеї, от вони приблизно однакові. Приблизно. Перевірю я, звісно, це потім, а поки що хотілося б відкрити оце звідси когось. А ну. Бемц. Давай мені щось класне. Epic. Якийсь зен випав. Дуріти можна. Ану, покажи мені його. Гарний просто капець. Ану. Damage 12, cooldown 4,1. Лімітований? Він лімітований? Lol? <laughs> У мене лімітований юніт з'явився. Що це таке? Прикольно. Надо буде його обов'язково також затестити. Ну, але уже цих юнітів ми затестуємо в наступній серії. Якщо ви, звісно, скажете, що відосик вам сподобався, та поставите сюди лайкос і, звісно ж, підпишитесь на канал. Також не забувайте спускатися в коментарі і також там щось писати, тому що це все-таки дуже важливо, і я чекаю завжди на вас там. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.